У Одесі з нагоди 21-ї річниці Дня Незалежності України відбулося традиційне покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Але на такий важливий для України і, зокрема для Одеси, захід не з'явилися перші особи міста та області. Замість них були присутні їхні заступники.
Для нашої держави День Незалежності – одне з найважливіших свят. Щороку, 24 серпня, урочисті заходи проводяться в усіх містах України, й Одеса не виключення. Але цьогорічне покладання квітів до пам'ятника Кобзарю, борцю за свободу України Тарасу Шевченко, відбулось без участі перших керівників міста і області. Замість них синьо-жовті букети поклали їхні заступники у супроводі інших чиновників.
В цей день хотілося б всіх мешканців України, всіх жителів Одеської області привітати з Днем Незалежності, всіх тих, хто вірить в Україну, а я сподіваюся, що більшість сьогодні громадян України вірять в те, що наша країна досягне тих успіхів, які кожен з нас хоче бачити в своїй країні.
Офіційну частину у парку Шевченка відвідали і представники церкви. Але навіть у такий урочистий для держави день не минулося без згадки про те, що частково духовне життя в нашій незалежній державі перебуває під контролем так званих духовно-політичних кіл усім відомої сусідньої держави.
Якщо віруючі будь-якої країни хоча б 20% були підлеглими вищому єпископату іншої країни, то така народність своєї держави не збудує. І сьогодні ми бачимо втручання із Сходу і Заходу в Україну, що линуть і прошуть змінювати або реставрувати минувщину. Це погані кроки. Це треба, щоб люд простий зрозумів своїй державі, своїй країні, яка визнана всім світом, повинна бути своя рідна і незалежна церква.
Після офіційного покладання квітів до пам'ятника Кобзарю прийшли й представники об'єднаної опозиції. Вони не змогли не згадати про політику влади.
Я хочу сказати, що сьогодні, без всякого сумніву, на все українське йде наступ. Да? Йде наступ на права і свободи громадян, йде наступ на інститути демократичного суспільства, йде наступ на взагалі цінності людські, йде наступ на інші свободи. І цей наступ здійснює люди, які, маючи в задньому кармані український паспорт, ніяк себе з Україною не пов'язують.
Та не дивлячись на всі проблеми, які розривають Україну, хотілося б вірити, що вслід за здобуттям незалежності наша держава таки отримує жаданий добробут і процвітання. Ксенія Тюра, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».